В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Маргарита Кузьменко. Моє вітання. Повномасштабне воєнне вторгнення РФ в Україну, 189-та доба. Ніч на Дніпропетровщині минула напружено. Нікопольський район знову атакували. Вночі окупанти кілька разів вдарили по Нікополю. Поцілили по середмістю. Одна жінка дістала поранення, її шпиталізували з осколковим ураженням та мінно-вибуховою травмою. Понад 30 будівель пошкоджено, били окупанти і по Мирівській громаді. Люди не постраждали. В інших районах області без надзвичайних ситуацій. Більш детально про ворожі обстріли та ліквідацію їх наслідків розповів підполковник служби цивільного захисту Державної служби з надзвичайних ситуацій у Дніпропетровській області Сергій Ковтонюк.
Сьогодні вночі ворог гатив по Нікопольському району, завдавши 4 удари. Є поранена жінка, понівечено житлові будинки та соціальну інфраструктуру. Двічі за ніч російські окупаційні війська били по Нікополю з важкої артилерії та градів. Внаслідок обстрілів у місті знайдено 15 воронок, пошкоджені 12 багатоповерхових будинків та 14 об'єктів соціальної інфраструктури. Це аптеки, магазини, коледж, дитячо-юнацька спортивна школа, культурно-спортивний комплекс та стоматологія. Є поранена жінка 57 років, зараз вона перебуває у лікарні, її стан медики оцінюють як середньої тяжкості. По Мирівській громаді ворог також цілив двічі, на щастя, обійшлось без постраждалих та руйнувань.
За минулу добу піротехніки Дніпропетровщини знищили 37 одиниць вибухонебезпечних предметів, які виявили після обстрілів. У Зеленодольську на території одного з підприємств виявлено 29 касетних бойових елементи від реактивної системи залпового вогню «Ураган». Ще два снаряди калібру 122 мм знайшли у Нікополі. Також у селі Калинівське Синельниківського району на території фермерського господарства виявлено сучасні протитанкові гранати у кількості 6 одиниць. Піротехніки знищили небезпечні знахідки шляхом контрольованого підриву. Снаряди пошкодили 12 багатоповерхових будинків, магазини, аптеки, коледж, дитячо-юнацьку спортивну школу та культурно-спортивний комплекс. Про це повідомив міський голова Нікополя Олександр Саюк.
Міські служби ліквідовують наслідки обстрілів, допомагають нікопольцям. Інфраструктура, комунальні підприємства міста працюють. Якщо вам потрібна допомога, звертайтесь до кол-центру Нікопольської міської ради за телефонами, які ви зараз бачите на екрані. За інформацією керівництва залізничної станції, щодня через Нікополь курсуватиме потяг сполученням Запоріжжя-Львів. У складі поїзду знаходитимуться 3 безкоштовних евакуаційних вагони. Відправлення зі станції Нікополь відбувається о 12:58. Для уточнення інформації звертайтесь до залізничної станції Нікополя. Номер телефону на ваших екранах. Про ситуацію на Криворіжжі повідомив голова районної військової адміністрації Євген Ситниченко.
Сьогодні ніч в Криворізькому районі пройшла спокійно, без надзвичайних ситуацій. Жоден населений пункт нашого району обстріляний не був. Всі живі, здорові, ніхто не постраждав. На прикордонних територіях, які межують з Херсонською та Миколаївською областях, там ситуація повністю контролюється Збройними силами України. Наші хлопці працюють на території Херсонської області, і завдяки їхній гарній роботі ми маємо сьогодні з вами таку спокійну, гарну ніч. Тож слава ЗСУ! Дякую нашому президентові, який докладає тотальних зусиль задля нашої перемоги. А перемога буде за нами в 300%. Ніхто не сумнівається, ви не сумнівайтесь. Не опускайте руки, вірте до останнього, тому що віра – це дуже велика сила. А ми, українці, могутня нація, яку ніхто ніколи не переміг і наразі не переможе. Тож, все буде Україна. Всім гарного дня. Працюємо, виконуємо кожен свою роботу, і все буде добре. Слава Україні!
Героям слава! Станом на цю хвилину у Кам'янському все нормально, повідомив очільник міста Андрій Білоусов. Доба минула без надзвичайних подій, ситуація стабільна та контрольована. Також, за словами очільника Кам'янського, 1 вересня відновлюється робота зовнішнього освітлення на території міста. Освітлення вимикатимуть увечері по мірі зменшення світлового дня і вимикатимуть з початком настання комендантської години. У Кам'янському проводять заняття з вогневої підготовки для жінок. Реалізує ініціативу штаб національного захисту міста за сприяння міського голови Андрія Білоусова. Правилам поводження зі зброєю навчили вже близько сотні містянок, а враховуючи велику кількість охочих, програма триватиме і надалі. Більш детально у сюжеті наших колег з Кам'янської студії телебачення «Місто Б».
Воєнна агресія РФ змушує взятися за зброю і прекрасну стать. Аби захистити себе та свою родину у випадку екстремальної ситуації, жінки опановують ази вогневої підготовки.
Звернулася до міського голови з пропозицією, тому що були до мене пропозиції щодо навчання. Андрій Леонідович підтримав цю ідею, і штаб ШНЗ висловив бажання надати нам технічну матеріальну базу для проведення навчання таких. Ми не кажемо, що кожна після навчань повинна придбати зброю, мати її вдома. Ні, але якщо буде така можливість, ми з дівчатами шуткуємо, кажу, в дохлого орка ви вже зможете відібрати автомат та зробити пару пострілів. Ні, все одно повинно бути. Ми не знаємо, як буде далі. Ми щиро віримо в нашу перемогу, але все ж таки опит зарядки, перезарядки, пострілу, прицілу вони повинні мати.
Нині на навчанні перебувають близько 30 кам'янчанок різного віку – від 26 і до 62 років. Майже усі тримають зброю вперше у житті.
Я, чесно, дуже вражена, що є в нас така можливість приїхати, спробувати. По-перше, це самозахист. В наш час актуальним є те, що людина повинна вміти володіти зброєю. Та дуже дякую за організацію, дуже дякую, що надаєте таку можливість.
Нужно, да, в такое время, как сейчас, как бы уметь пользоваться оружием, это важно. Тем более для таких людей, как я, которые вообще как бы не знали, что это такое, как бы не видели.
Приятно было почувствовать оружие. Ну, правда, руки немного слабоватые, но два раза попала. <laughs> Да. Первый раз стреляла, да. Ну, инструктор хорошо показал, посмотрела, где, куда. Ну, нормально. Такая обстановка нынче. Мы, конечно, надеемся, что до нас это не дойдет, что мы останемся под мирным небом, как и сейчас живем. Но не дай Господь вдруг, ну, чтобы хоть представление какое-то иметь, что такое оружие, и как его в руках держать, как целиться. Надо это организовывать нашим женщинам, обязательно надо.
Під керівництвом досвідчених інструкторів, керівника штабу національного захисту Кам'янського Віталія Чернявського та командира добровольчого формування номер 2 Марка Чернявського, жінки відпрацьовували вправи зі зброєю. Головне тут – опанувати свій емоційний стан та не лякатися гучних звуків пострілів. Тренери кажуть, своїми ученицями більш ніж задоволені, дівчата стараються.
Різниця між чоловіками, котрі ніколи не стріляли, да, чоловіки, вони, їм кажеться, здається, що вони все вміють і питаються робити по-своєму, і виходить не так, як хотілося б. Дівчата вміють слухати, да, тому вже яка третя, четверта група, то я задовільний.
Наразі з охочих навчатися вже чимала черга. Опанувати навички володіння зброєю записалося вже 4 сотні кам'янчанок.
Зараз на фронті нашу країну боронять чоловіки, а разом з ними боронять нашу країну також і наші жінки наравні з чоловіками. І я дуже радий, що кожна жінка в Україні готова стати на захист своєї родини, свого дому, своєї країни. І Україну ніхто і ніколи не зможе перемогти.
Жінка і зброя – поєднання не з кращих. Та коли в країні війна, неважливо, хто ти і чим займався у мирному житті. Треба боронити рідну землю і наближати нашу спільну перемогу. Ірада Акімова, Максим Олещенко з Кам'янського, спеціально для телеканалу D1.
За минулу добу ворог втратив 350 осіб особового складу, 20 танків та 18 бойових броньованих машин. Загальні ж бойові втрати противника з 24 лютого по 31 серпня орієнтовно склали. Особового складу 47 900 осіб, танків 1974 одиниці, бойових броньованих машин 4312, артилерійських систем 1091 одиниця, реактивних систем залпового вогню 285, засобів протиповітряної оборони 152 одиниці, літаків 234, гелікоптерів 204, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 849, автомобільної техніки та автоцистерн понад 3000. Найбільших втрат противник зазнав на Донецькому та Курахівському напрямках. Продовжуємо інформаційний випуск. На Дніпропетровщині завершують збирати врожай пшениці, проса та соняшника. Цьогоріч аграрії заклали у сховища понад 2 мільйони тонн зерна. Цей показник, кажуть в Інституті зернових культур, майже такий, як і у 2021 році. Утім, це зерно складно продати, фермери не реалізували навіть торішній врожай. Цьогоріч аграрії Дніпропетровщини не засіяли 8,5 тисяч гектарів полів через обстріли. Ще 12 тисяч перебувають у зонах, де збирати врожай не можна через ймовірні замінування. Крім того, 400 гектарів зерна згоріли, бо в них потрапили російські снаряди. У Магдалинівській громаді на ділянці «Сади перемоги» зібрали 4 тонни кавунів. Крім цього, вже копають картоплю, достигають гарбузи і буряк. Врожай для переселенців. Частину передадуть і захисникам. Аби зібрати кошти на армію, люди влаштували смугасту акцію. Кожен міг взяти кавун безкоштовно, а віддячити донатом на Збройні сили України у спеціальну скриньку. Під час акції зібрали майже 9 тисяч гривень. Дніпропетровщина в якості гуманітарки від Угорсько-української торговельно-промислової палати отримала сучасну карету швидкої допомоги. Машину передали медикам однієї з лікарень у Криворізькому районі. Для лікарів, які щодоби рятують життя, цей автомобіль вкрай необхідний. Він має сучасне оснащення.
І про погоду на середу, 31 серпня. У Дніпрі протягом дня очікується хмарна з проясненнями погода. Опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від 22 градусів тепла вночі до 30 градусів тепла вдень. Вітер північний до 4 метрів на секунду. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. На цьому випуск новин завершується. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Вже за декілька хвилин розпочнеться телемарафон «Простір свободи» на телеканалі D1, тож не перемикайтеся. Україна – нескорена держава, а українці – незламний народ. Нашій перемозі бути. Слава Україні і слава нашим героям!
Вор.